Доброго дня, шановні колеги, тренери, боксери та почесні гості. Ну що ж, ми раді привітати вас на звітно-виборчій конференції, присвяченій 20-річчю Київської обласної федерації боксу. А зараз слово надається президенту Київської обласної федерації Константину Калашнікову.
Я радий вітати всіх з 20-річчям Київської обласної федерації боксу. Головне питання про визнання українського боксу проти російської агресії.
Тільки перемог. І щоб наша команда перемогла на Олімпійських іграх.
Шановні боксери, ви робите велику справу, тому що піднімаєте високо прапор України. Завдяки вам чують наш гімн по всьому світу. Дякуємо вам за важливу підтримку для Збройних сил України. Разом ми обов'язково переможемо. Вітаємо вас з 20-річчям Київської обласної федерації боксу.
Я запрошую до проведення звітно-виборчої конференції, присвяченої 20-річчю Київської обласної федерації боксу, президента Київської обласної федерації боксу під ваші оплески Константина Калашнікова.
Обрати президента і запропонувати на цю посаду Юліана Москаленка. Проголосуємо просто лише одноголосно. Вітаємо, Юліана, і просимо вас, пане президенте, до привітального слова звернутися до нашої боксерської спільноти.
Шановна спортивна родина та боксерська Київщини та України. Мені дуже приємно знаходитись тут серед всіх вас, серед людей, які стільки роблять для нашої країни, для спорту і боксу не тільки Київщини, а й України.
В цьому році на чемпіонатах України серед всіх вікових груп наші боксери здобули 24 медалі.
Щиро дякую усім тренерам, усім функціонерам, партнерам, друзям за вашу працю, за вашу підтримку, за розвиток та популяризацію боксу. Краще боксу, тільки бокс. Слава нашим героям, слава Україні!